Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У Румунії в Д Т П потрапив автобус, у якому було сорок українців. Постраждало щонайменше п'ятнадцять людей, серед них двоє дітей, повідомляють румунські ЗМІ. Вісім постраждалих госпіталізували, решті надали медичну допомогу на місці. Аварія сталася напередодні ввечері у місті Неводарі. Автобус прямував з Одеси до Констанци. Коли водій проїжджав під мостом, він зачепив обмежувач висоти. Від удару дах автобуса майже повністю знесло. Також вибило шибки та пошкодило стійки. У рятувальній операції задіяли понад десять бригад швидкої допомоги, а також кілька пожежних машин та евакуатор.
În jurul orei douăzeci și unu am fost solicitați prin apel unic de urgență la unu unu doi să intervenim la un accident rutier cu un autocar care a lovit, din primele informații, un delimitator de înălțime.
До ліквідації наслідків Д Т П долучилися військові з інспекції з надзвичайних ситуацій у Добруджі. Вони ж гасили займання водою та піною. На місці події працюють кілька бригад швидкої допомоги та евакуаційний транспорт.
La ora douăzeci și unu și cinci minute vreau să vă spun că a fost activat planul roșu de intervenție la nivelul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dobrogea al județului.
Попередньо водій помилився при прокладанні маршруту та не зауважив на дорожній знак обмеження висоти.
Двоє людей загинули, ще четверо постраждали в авіатрощі у Флориді. Там пожежний гелікоптер врізався у житловий комплекс. Аварія сталася поблизу міста Форт Лодердейл у східній частині штату. Вже встановлено особи жертв катастрофи. Це мешканка будинку та очільник місцевої пожежної служби, який був на облавку. Життя та здоров'я потерпілих поза загрозою. Чому сталася аварія, наразі встановлює поліція.
Even more dramatic video of the pilots now being rescued on the where you can see the aftermath from that chopper crash, a large gaping hole right at a mobile command center.
Робоча версія: у гелікоптера відмовив двигун за кілька хвилин після злету. Нині на місці падіння утворилася вирва, дві квартири згоріло. З міркувань безпеки мешканців пошкодженого будинку евакуювали.
As you can see, uh, a big right with the Buncombe.